Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас, я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Кирило Сазонов, журналіст, політолог, доброволець Збройних сил України. Кирило, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю, дуже радий бачити нарешті.
Навзаєм, Кирило, знаєте, у вас такий достатньо був емоційний і проникливий пост вчора в телеграм-каналі, де ви розповідали те, що вас обурює, що відбувається в тилу. Ну, це, по-перше, те, що у Фаріон є претензії до бійців Азову. Так? Те, що Мар'яна Безугла, в неї свої претензії там до Генштабу і до Верховного Головнокомандувача. Те, що в нас вже який другий понеділок поспіль, така собі якась інформаційна бульбашка е, виникає, да, в пресі, яка лихоманить усіх щодо того, що хтось із найвищого військового командування буде звільнений. Е, Попри те, що це обурює багатьох, от з огляду на соціальні мережі, як це коментують, все ж таки скандали знаходять продовження. От, наприклад, вчора, прочитавши ваш пост, ввечері знайшла інформацію про те, що та ж Ірина Фаріон зараз вже вимагає від найвищого військового командування України, тобто звертається там і до президента Зеленського, і до головнокомандувача Залужного, і до міністра оборони щодо того, щоб вони, цитата, вжили заходів щодо заступника третьої окремої штурмової бригади і начальника штабу бригади Азов. Яке ви пояснення цьому знаходите? Знаєте, у вас прекрасна фраза була в вашому пості: якщо зірки запалюють, то це комусь потрібно. От що за цими явищами стоїть? Яка їх природа?
Так, Фаріон вимагає від Залужного, від президента, від міністра оборони наказати Жоріна, наказати керівництво Азову, керівництво третьої штурмової, це наша, ну, еліта, еліта штурмових військ України.
Тобто зараз фактично найбільший удар на себе беруть на фронті.
І, ну, багато хто воює, не будемо принижувати інших хлопців, які не, не так відомі, але вклад цих, цих людей, цієї бригади, ну, його важко оцінити. І вона сказала, що вони поплюжать честь та гідність українських військових. Я провів маленьке опитування серед своїх побратимів. Це вона поплюжить. До того, що каже Жорін, що кажуть інші бійці та командири Азова, третьої штурмової, в нас претензій ні, немає, ми згодні. Але насправді ви торкнулись дуже болючої теми. Навіть про Фаріон я зранку вигадав анекдот, написав, що після нашої перемоги Фаріон їде до Бердянська чи до Маріуполя побачити Азовське море, і ось і вночі проводник будить, каже, пані Ірина, вставайте вже, Азов. Вона каже, море, він каже, ні, поки що полк. Ось таке. А, насправді тема не дуже весела, тому що е, позавчора приїздили мої друзі, волонтери до нас. Ну, як завжди, волонтери приїздять, щось привозять, кажуть, ну як тут обстановка насправді, що у вас відбувається? Я говорю, да Бог, що у нас відбувається, всі знають. У вас що відбувається в тилу? Що за Суєта якась, ну, незрозуміла. То е, Зеленський знімає Залужного, е, опровергли все, це неправда, це фейк. То знов е, міністр звільняє трьох командувачів, ніхто нічого не знає. Ну це хтось на це, то, ну, так Мар'яна Безугла, як депутат, каже, що е, там якісь претензії, сухий закон для е, військових треба вводити, де він спочатку <laughs> бойових дій працює, ми це розуміємо всі чудово, бо якщо ти випив на нулі, ти двохсотий, якщо випив на другій лінії, трьохсотий. Всі це чудово розуміють. Якщо є випадки, то командування, ну, командири на місці вирішують ці питання достатньо жорстко. Тобто якесь таке відбувається, ну, непорозуміло. Мені здається, що для багатьох у тилу е, війни якби вже нема. Почались інтриги, розборочки, якісь політичні заяви. А Москва аплодує. Вони вже розуміють, що вони нас, коли ми єдине ціле якесь, то вони не можуть нас перемогти. Не вдається їм. Але розколоти нас і виставити проти нас найстрашнішого, найсильнішого нашого противника можна. Найсильніший наш противник – це ми самі. І я, ну, гортаю стрічку новин, і я, чесно кажучи, в шоці. Що відбувається? Якісь наїзди на Генштаб, якісь наїзди на Міноборони, якісь претензії до російськомовних військових. Да я з вами відпочиваю, розмовляючи українською, хоч трохи її е, привожу до тями, бо в мене в підрозділі майже усі російськомовні, а в кого в них є під, м, якісь претензії, то я вам скажу так, в підрозділі багато російськомовних, більшість. А з цього підрозділу, з яким я починав воювати ще у Лисичанську навесні минулого року, залишилось менше третини з тих ветеранів, хто був з самого початку. Ці російськомовні поклали голови. Або важко поранені і списані. Це їм не заважало захистити. Звісно, ми все перед... Найбільш, насправді, цей скандал, мовний з Фаріон, найбільш на неї зараз зляться не російськомовні, а українськомовні бійці. Кажуть, ми тут хлопців тренуємо, навчаємо, хлопці переходять на українську, а тут одна Фаріон виходить і всі зусилля, вся українізація йде на смарку, тому що вона всіх настропаляє так дуже жорстко. Далі читаю новини е, економічні. Бізнес допомагає нам насправді дуже сильно, дуже активно допомагає, чим може, від крупного бізнесу, який там, як той самий Метінвест, укриття сталеві поставляє, е, до малих підприємців, які передають носки, каву, цукор, ну таке необхідне це ж зазвичай, якісь намети, якісь спальники. Бізнес дуже допомагає, і бізнес каже, а у нас теж, у нас мир вже, у нас якісь податки, якийсь тиск, монополії, це Укренерго, Укрзалізниця, підвищують тарифи, і людина, яка нам завжди допомагала, каже, я, мабуть, буду, ну, закривати, бо я вже в ноль не виходжу, я в мінус. Я кажу, ну не пропадеш, підеш до нас, Колись тридцятка, колись сотня в місяць виходить зарплати, протягнеш якось. Тобто ми бачимо, що м, державні монополії вже перемогли, вже займаються своїми ділами, підвищують тарифи, душать, тиснуть на бізнес. Що відбувається? Російський бізнес повертається в Україну, в медійку поки не повернувся, в енергетику їх не пускають, але вони лізуть у фінансову сферу. Той самий Альфа-банк націоналізували, я читаю, став Сенсбанк, в управління нібито намагаються протиснути людей Фрідмана. Тобто є такий Ступак, який працював там само. Тобто Росія намагається з різних боків на нас тиснути, повернувшись в бізнес, повернувшись в енергетику, ну не дай Боже, звісно, повернувшись в медійний якийсь простір, політику в Україні через корисних ідіотів.
Кирило, а от
І через, через ці розбрати, через вход, вони не можуть перемогти нас на полі бою, але намагаються влізти через ці шпаринки, кажу, через бізнес, через наші розбрати, через розколи, через політиків, через корисних.
да, а от є.
І це насправді велика загроза. Я зараз переймаюся більше не тим, що на фронті, а тим, що у тилу відбувається.
Скажіть, будь ласка, Кирило, от знову ж таки буду цитувати вас, ваш пост. Я думаю, всім раджу, до речі, нашим глядачам телеграм-канал, на ваш телеграм-канал підписатися, багато іронічної інформації, важливої. До речі, пост, який,
Дякую. Там красиві бойові котики.
цей пост, який ви присвятили, власне, тому, що відбувається в тилу, він, ну, я думаю, зачепить кожного. Ви завершуєте його тим, що ви нагадуєте, що зараз бійцям для виконання бойових завдань потрібно, ну, багато що. Ви втрачаєте транспорт, власне, який потрапляє під обстріли. Це дуже важливо. Ну і дуже важливо, звичайно ж, забезпечення бійців усім необхідним. Скажіть, будь ласка, а чому ось це зараз, ну, медійно якось, ну не те, що відходить на другий план, а от просто якщо виникає скандал, то про цей скандал говорять. Не говорять про те, що якась бригада втратила стільки-то техніки, зараз потрібні і дрони, і, ну, навіть засоби захисту бійцям. А виходить на якийсь, якийсь скандал, так?
Ну, насправді,
Як це пояснити?
ну так. Новини переходять в якийсь мирний ритм такий. Е, ну, війна є, але для декого вона є постійно. Хтось на фронті, в когось рідні чи близькі на фронті, хтось пише про фронт, хтось розказує про фронт, журналісти, які як ви працюють. Для них війна не, не закінчилась. Волонтери, люди, які донатять, для них війна триває. Для інших, мені здається, коли я приїду до Києва, до того ж, я бачу, як люди поводяться, як вони себе ведуть. Ну, мені здається, що дуже багато людей, які виїхали чи перед війною, чи на самому початку, і повернулися зараз у той самий Київ, вони не бачили танків ворожих під Києвом, вони е, не сиділи з таким відчуттям, що зараз сюди зайде російська армія.
Ну, тобто для них нічого не змінилося.
І для них він...
Да, для них війна десь, ну, є вона в телевізорі, в новинах, як каже людина в коментарі журналістам на Хрещатику молода. Я не знаю, я новини не дивлюсь, там якийсь негатив, він мене підгружає.
Ну, дивіться, повітряні тривоги, вони щодня нагадують про те, що війна е, йде. І ці повітряні тривоги, які тривають там по кілька годин, та, коли, власне, і транспорт не рухається з одного берега на інший. Тому тут, власне, це відчуття мало би на щось наштовхнути, пріоритети розставити, але от, власне, в ці, бачите, медійні скандали чомусь е, всі активно почали занурюватися.
Ну, мені здається, повітряні тривоги, вони більш, е, е, ну, таке, як дощ, це явище, на яке ти не впливаєш, яке, ну, без, безпосередньо, от ти тут тебе якби нема. Є повітряна тривога, є ризики, але є ризики загинути під колесами автівки, теж є. А коли воно поруч з тобою вибухає постійно, хоча б раз на півгодини йде обстріл, або, е, як молодий боєць мені сказав, що ти дергаєшся, це от нас. Я говорю, так, от нас, але зараз прилетить до нас у відповідь. Це по-іншому. Лю, ну, як ти найближче до лінії зіткнення, до лінії фронту, тим більш і цивільні люди, і поліція, і посадові особи, вони тим реальніше сприймають це все, бо це поруч, бо це завтра може стати реальністю. Там інші відносини. А так, мені здається, що люди, ну, багато хто реагує так. Ну, десь там є, десь там щось відбувається, але тут, тут життя, тут клуб, тут кальян, все добре. І це насправді погано, тому що є навіть дуже такі відомі, дуже адекватні командири, медійно відомі, які кажуть вже прямим текстом, що ми програємо війну саме тому, що тил забув, де фронт. А якщо тил забув, де фронт, то фронт буде там, де тил.
Абсолютно. А і от, власне, ну, для того, щоб нагадати, так, яка зараз реальна ситуація. Свіжі повідомлення зараз наші мас-медіа передруковують з огляду на дані Deep State, і там пишуть про те, що російські війська знову почали застосовувати хімічну зброю одразу на двох напрямках, мова йде про Бахмутський, мова йде про Сватівський. Наскільки агресивнішими стали атаки за останній час? Тому що те, те, що ми бачимо і читаємо з новин, якоюсь ідеєю фікс зараз для Путіна стає Авдіївка. Туди просто силу силенну і техніку, і живої сили кладуть для того, щоб бодай хоч якусь перемогу здобути. Ну і так само нелегко і на Куп'янському, і на Бахмутському напрямках. Яка зараз ситуація? То що ви бачите, ну, які зараз реалії?
Знаєте, пані Олена, на Авдіївці там мої друзі, мої дуже старі ще довоєнні друзі воюють вже давно. Там дуже ситуація, там просто ад кромешний, бо е, там дуже гарний укріпрайон. Хлопці там з чотирнадцятого року. Вони знають місцевість чудово, вони зробили укріплення чудові, але от ви праві, маєте сенс у тому, що е, росіяни лізуть туди з усіх шпарин. Іде спочатку м'ясний штурм, м'ясна навала. Е, вони, ми бачимо це, ми дуже, ну, до цього звикли вже. Вони кидають у м'ясні штурми тих, кого зовсім не шкода. Це, по-перше, мобілізовані з окупованих територій, саме з окупованих своїх вони трошки притримують. Потім йдуть е, зе ка, уголовники різні, підписавши контракт, і вже потім регуляри. Ми бачимо, що регулярів вони намагаються все ж таки забирати з поля бою. Ці перші дві волни – ні, вони нікому не цікаві. Або цікаві лише в тому сенсі, може це щось позитивне, це з Куп'янського напрямку. Зараз я вам розкажу. Це наші розвідоси ось вийшли, прийшли і показують мені відео, показують мені кадри, які вони зняли, що е, валяються у сірій зоні російські вбиті. Не те, що їх ніхто не забирає, до цього ми звикли, але вони майже голі, ну, у трусах і у футболках. Вони забирають у них форму, обувь вони завжди е, забирали, бо взуття в них завжди погане, з українським взуттям, розути українського е, вбитого це святе, і у своїх забирають, тому що в нас е, з взуттям значно краще. Але ми бачимо, що їм не вистачає зимової форми, не вистачає взуття, тому що вони роздягають вбитих своїх. Це такий факт є. І на Куп'янську теж дуже жарко, дуже-дуже. Вони лізуть сюди, і тут все поруч, тому що зрозуміти, що ось є Куп'янськ, це невеличке місце, і воно розділено навпіл майже залізницею. Та частина міста, яка е, західніша наша, е, ближче, ну, ближче до нашої території, місто все наше, вона поруйнована. Та, що ближче до річки, вона геть зруйнована, там такий, ну, нагадує мені Лисичанськ того часу, Бахмут, Соледар. За річкою вже Куп'янськ узловий, там точаться жорсткі бої. Тобто ворог справді поруч. Ти дивишся і розумієш, що навіть їх позиції двісті метрів. Тобто тут війна відчувається трохи по-іншому, ніж повітряна тривога у Києві. Таке є. Таке є, на жаль. Під Бахмутом вони теж активізувалися, активізувалися дуже жорстко і лізуть зараз і на півночі, де ми працювали до останнього. Наш підрозділ «Грім» до останнього тримався на півночі Бахмуту, це Богданівка, Григорівка, Часів Яр. Зараз перейшли на іншому, а там ворог теж просувається. Ми їх відсунули трохи, зараз вони кидають все, щоб від Берховки, від Берховського водосховища нас відтиснути, запобігти оточенню Бахмута.
Там, де працювала третя штурмова, про яку ми казали, бригада «Лють» поліцейська, це на південь від Бахмута, який вибили з Кліщіївки, з Андріївки, вибили з позицій, пройшли за залізницю, взяли під контроль е, трасу на Горлівку. Е, Там ворог теж зараз контратакує постійно. Лізе, лізе, лізе. Мені здається, що е, на Бахмуті, на Авдіївці та на Куп'янську, ну і поруч, тож Мар'їнка, та ж, тож Вугледар, ті ж напрямки, це поруч, що командування отримало наказ любою ціною повернути втрачені позиції, вибити Україну з цих позицій, любою ціною, не рахуючи з втратами. Мені здається, що така сама логіка йде, що якщо вони нас вижмуть, виб'ють, займуть хоча б Куп'янськ-Вузловий, Авдіївку, запобігнуть оточенню Бахмута і будуть, велик, будуть мати великі втрати, їм ці втрати пробачать високе керівництво. А якщо ні, то буде тоді, як кажуть, выговор з занесенням в грудну клітку і дуже-дуже покарано багато. Тому вони, не, не шкодуючи свій особовий склад, не шкодуючи техніку, лізуть, лізуть. Мені здається, зараз найважчий період, напруга сил повна. Тим більше, що вони і раді б звідсіля взяти трохи, мені здається, військ та перекинути їх на Токмакський напрямок, на Запорізький напрямок, бо там є трохи просування, і дуже їх непокоїть те, що на лівому березі Дніпра, на Херсонщині наші морпіхи просуваються потрохи, їх дуже лякають, там дуже важка логістика для росіян. Ось, але вони не можуть нікого звідсіля забрати, бо вони не можуть нас проломити.
Тобто зараз фактично найбільше, найбільше угруповання окупаційних військ скупчено якраз на східному напрямку, правильно? Чи так не можна рахувати?
Це, це безумовно, але східний напрямок, він, його ж теж, він не один, їх, е, вважайте, їх три. Ось це Бахмут, Авдіївка і Куп'янськ, умовно кажучи.
Куп'янськ.
Е, де важче, де більше, до, скажімо, до середини жовтня я вам впевнено мог сказати, що найбільше угрупування, звісно, тут на Куп'янську.
Угу.
Е, якщо на Бахмуті було і на Аді, і на Авдіївці десь більше п'ятдесят по п'ятдесят тисяч особового складу, по техніці я не знаю, це питання більш до Генштабу, до розвідки, то на Куп'янському напрямку було порядку ста тисяч особового складу тільки. І те вони не змогли розгорнути повністю цю вісімнадцяту та двадцять п'яту общовійськові армії, які мали йти на прорив на Харківщину у грудні. Так мені здається, але наступ на півдні український змусив їх перекидати резерви дуже так до того, як вони були готові вступати в бій, йти в наступ, теж, щоб, бо наш наступ їх, ну, зламав їм всі плани.
Кажуть військові аналітики, кажуть навіть бійці, що ворог дуже швидко вчиться.
Так.
Так? Це, це можна сказати, от, на прикладі тих бійців, які зараз кидають на штурми?
Так.
Чи це можна сказати по тактиці, яку воно застосовує?
Ну, як сказати, пані Олена, буду, будемо цинічними. Ті, хто, хто йде в першій волні на м'ясні штурми, у тих немає часу вчитися, їх кидають. Їх просто кидають, щоб скрити, де наші міномети, де кулемети стоять, де наші позиції, бо ми їх змінюємо потрохи ж. Теж вони кидають просто цю, цю, цей натовп, щоб скрити наші позиції. Потім йдуть більш е, досвідчені. Так вони навчаються. Вони починали війну, вони майже не знали, що таке дрони, як вони працюють. І коли за рахунок дронів ми почали вибивати їх важку техніку, вони навчились, зрозуміли, зараз в них багато дронів і прилітає по нас постійно, ось поганих прикладів хватає, щось попадає в медіа, щось ні. Але так, орлани висять і бачать дуже непогано. Якщо в них стає на орлані гарна німецька цейсовська оптика, а не китайська, то вони бачать за п'ять кілометрів. Тобто я вмикаюся до ваших колег у ефір з вулиці і кажу, я не бачу поруч жодного дрона, а він мене може вже бачити. Ось така обстановка. Потім прилітає ланцет чи щось інше, це дуже неприємна річ, тим більше, що вони у війни, коли вони в нас чомусь навчились, в нас є деякі запобіжники, які ми не використовуємо. Є деякі засоби війни, які ми не робимо, бо це негуманно, на жаль. Вони роблять все. У них тормозов взагалі нема. Тобто, е, ну, як ми бачили, що на Донеччині в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році е, стріляти з міномета чи з гармати, е, запускати ракети з жилого кварталу, це для них хитрий тактичний хід, що ми не робили ніколи. Зараз теж вистачає, і з газу вони застосовують, і інші речі, які ми не застосовуємо. Так вони навчаються. Вони навчаються працювати невеличкими групами. Іноді вони не навчаються, і ми з радістю бачимо з наших дронів колонну, яка йде. І колонна – це дуже-дуже гарна мішень, тому що розбіжатися з нею дуже важко. Чомусь навчаються, чомусь не навчаються. Ми теж навчаємось.
Стосовно от цієї ідеї фікс кремлівського диктатора і окупаційних військ по Авдіївці, Бахмуту, скажіть, от з огляду на те, скільки сил та засобів вони готові там класти, ну складається таке враження, що від цього залежить майбутнє самого кремлівського диктатора, його наступний президентський термін. Це так?
Олена, у мене складається враження, що вони Авдіївку готові як Соледар, як Бахмут, як свого часу Маріуполь, знищити, перетворити на купу цегли.
Що це їм дає?
Тільки щоб, тільки, да, тільки щоб воткнути там свій прапорець і сказати, ми її взяли.
На виголеній Кремлі?
Що це дає? По-перше, у Путіна у березні вибори. Що б вони не казали, що в Росії виборів немає, але йому треба підтримка електорату, підтримка нові новобранці, якась мотивація, якась народна. Тому йому треба якусь перемогу. Авдіївка, ну, не важно, росіяни не знають, де Авдіївка, вони де Київ, де Харків переплутають. Але якась перемога медійна йому потрібна. По-друге, ми розуміємо, що Росія е, має дуже таке сильне бажання е, посадити Київ за стол перемовин і, і вести перемовини без попередніх умов, тобто без виведення військ. Київ на це не йде. Для цього вони використовують західних партнерів, е, намагаючись, щоб вони тисли на Київ. І їх аргументи які? Е, війна зайшла в глухий кут, е, просування нема, позиційна війна йде, український контрнаступ вже закінчився, це особисто Путін нещодавно казав, і тому немає сенсу далі тратити гроші, вбивати людей. Давайте тисніть на Київ, припиняйте допомогу, як він сказав, нащо програючим атакамси. А щоб доказати, що справді все погано, що справді російська армія має деякі успіхи, перехопила ініціативу, йому теж треба щось показати. Ось Авдіївка. Авдіївці не, ну, в цьому плані вона стала тим, тим містом, яке Путін хоче показати, на якому результат. Тому я вважаю, що боюсь, що від Авдіївки нічого не залишиться.
Але тут ще є один момент, на який, до речі, звертав увагу Американський інститут дослідження війни, що тема війни взагалі, тема мобілізації, вона, ну, якось будуть її приховувати під час цієї, значить, президентської кампанії, тому що за великим рахунком, крім величезних втрат, нема чим похвалитися. Більше того, російські опозиційні політтехнологи, вони про що говорять? Про те, що якщо зараз хтось із там так званих російських опозиціонерів, лібералів закине тезу, що якщо ви голосуєте за Путіна, то ви голосуєте за продовження мобілізації фактично, то це взагалі може поховати цю кампанію президентську. Навіть там деякі не виключають про те, що можуть і не проводити вибори у дві тисячі двадцять четвертому році. Що ви скажете от, з приводу такого сценарію?
І як політолог я скажу,
Ну, тому що Бахмут вони ще до Нового року минулого хотіли та, так, там захопити та, і відзвітувати кремлівському диктатору про перемогу. А до дев'ятого травня двадцять другого року, про що ми неодноразово з вами говорили, вони взагалі збиралися вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Не вийшло досі.
мені здається, вибори в Росії будуть у березні, як заплановано, тому що, по-перше, вони дадуть той результат, який потрібен, а хто не вдоволений, для того є Ф С О та Росгвардія.
Це дуже просто. По-друге, відміна виборів – це політично така поразка, це визнання, що в тебе все настільки погано для Путіна, бо в них же війни нема, в них СВО на території іншого, іншої держави. Тобто вибори там будуть однозначно. А що стосується їх висновків до того, що е, буде мало проходити тема війни у передвиборчій кампанії Путіна, звісно, якщо би їм вдалося захопити за тиждень Київ, окупувати пів України, приєднати насправді там частину України до себе, частину комусь віддати, то це було б все, це головне. Про економіку, про розвиток, про плани, про те, як космічні кораблі бороздять Большой театр, ніхто б і не згадав. Путін переможець, сказали, ми перемогли, знищили, кого, хто там ми, нацисти, біолабораторії, сатаністи, мілітаристи, все інше. Вони б тільки про це і казали з кожного утюга. Але казати їм, як ви зауважили, нема про що. Максимум, що вони можуть, це сказати, взяли Авдіївку. Це не те, з чим можуть е, такі військовий переможець йти на вибори. Тому будуть казати про щось інше, а про це так будуть казати, як Лукашенко, що якщо б ми не напали, то Україна б напала на нас.
Бачите, тобто мета так званої спецоперації в них постійно так змінюється, вони вже, вже самі загубилися в тих варіантах пояснення для внутрішнього електорату, власне, а чому це відбувається і чому стільки живої сили вони вже поклали в Україні. Кирило, я дуже вам дякую, що знаходите час та можливість, власне, в нинішній ситуації все ж таки долучатися до нашого ефіру. Знаю, що ви в часі обмежені, але, власне, закінчити цей стрім хочу тим, щоб, ну, от ваше звернення, що сьогодні найбільше потребують бійці. Ви публікуєте так реквізити, за якими кожен наш глядач може долучитися і посприяти, бодай невеликою сумою коштів, але це дуже важливо сьогодні, ми розуміємо.
Дякую, Олена, за допомогу, дякую за те, що нагадали про це. Так, ну ми постійно ремонтуємо транспорт, це не секрет, бо швидкість це рятує. Рятує поранених, дозволяє швидко перекинути підкріплення, забрати хлопців або забрати хлопців з точки евакуації, привести Б К на позиції. Е, транспорт потрібен, і всі ж розуміють вже, звісно, що ми не їздимо великими автобусами, це було б дуже комфортно, чи великими там якимись автівками, колонами. Пікапчики, максимум бусики, де сидить від трьох там до восьми осіб, бо інакше це така мішень і такі втрати важкі. Машинам достається по цих дорогах. Я вбив Хонду, яку вважали таку дев'яносто восьмого року, зараз ремонтуємо, яку вважали неубиваємою. По ямках під обстрілом поїздиш, не таке буває. Ось, тому автотранспорт ми ремонтуємо постійно. Дронів, звісно, не вистачає. Дрони – це сучасна зброя. Ніяка країна не готувалася їх так виготовляти, так використовувати. Дрони постійно теж потрібні. Ось такі речі, здавалося б, дрібниці, автівки, старенькі дрони, але це виживання нас, ну і будемо казати правду, вбивання їх.
Ну, а зимовий період, все ж таки, холоди наближаються, можливо, ще якісь є необхідні речі, так, які сьогодні вкрай необхідні.
Ну, зимові, <laughs> зимовий період, зимова форма, це питання є. Нам волонтери передали, дуже дякуємо, дуже багато в'язаних речей. Це дуже, дуже важливо, бо м, є таки, така проблема, що у тих містах, де ми сидимо, там не просто холодно, там сиро.
Мгм.
Це дуже важко. Зараз цим, цього року якась навала гризунів. Це просто біда. Хлопці вже підвішують свої е, спальні міста, щоб е, хоч поспати, щоб миші не лізли. Гризуть миші снарягу. Ну, е, хтось покупає, ось мої хлопці поруч, вони взяли якусь отраву дуже круту для мишей. Хтось ліпучки ставить, ловлять в день по двадцять бліндажі мишів, викидають, але їх набігає стільки ж. Я розвожу котиків. У нас котика привезли Люцика з Бахмуту, Сіренький прибився до нас вже по місту, з, з приюту командир привез ще котика, вони в нас живуть, полюють на мишей, якось відлякують. Тобто котики на нашому боці, миші, мені здається, проти всіх.
Пане Кирило, щиро дякую вам. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую.
Я закликаю всіх наших глядачів, власне, так само долучатися до допомоги Збройним силам України, тому що те, навіть що ми сьогодні маємо можливість спілкуватися от зараз в такому форматі, дізнаватися ситуацію, що потрібно нашим бійцям, що відбувається на фронті, це завдяки нашим Збройним силам, тим, хто на передовій сьогодні тримає оборону. Ви ж, Кирило, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую.
Я сподіваюся, вже найближчим часом.
Дякую.
Кирило Сазонов, журналіст, політолог, доброволець Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Ну і традиційно наших глядачів закликаю, власне, залишайте свої коментарі, підтримуйте це відео своїми лайками. Ну і так само не забувайте його поширювати, важливу інформацію, яку має почути кожен.